Чи не той то хміль? Пісня про Богдана Хмельницького. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Гей, той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Гей, поїхав Хмельницький і к жовтому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже той жовтої води, іде ляхів сорок тисяч хорошої вроди, а я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою великую потугу я знаю, і ще й орду за собою веду, а все вражі ляхи на вашу біду. Утікали ляхи, погубили шубу, гей, не один лях лежить, вищербивши зуби. Становили ляхи дубові хати, прийдеться ляшенькам в Польщу утікати. Утікали ляхів деякі повки, їли ляхів собаки і сірії вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляху заплакали діти. Гей, там річка, через річку глиця, не по однім ляху зосталась вдовиця.